Вітаю! Я Ліна, автор курсу для рекрутинг лідів. Перехід на лідерську роль приносить нові виклики. Від залучення і збереження талантів до управління різноманітними командами і розробки ефективних стратегій. Не знаю, як ви, але мені було дуже складно знайти релевантну інформацію, коли я переходила на лідерську роль. І коли я була на лідерській ролі. В цьому курсі ми покриваємо все – від основ менеджменту рекрутингу до складних аспектів управління командою. Ви дізнаєтесь про стратегічне планування, адаптивний рекрутинг, agile підхід, про використання даних і метрик в прийнятті рішень, і також про мистецтво мотивації і розвитку своєї команди. Я впевнена, що важливо не тільки вчитись на курсах, але й розуміти, як адаптувати ці знання та під конкретні цілі та процеси вашої компанії. Тому на курсі ми використовуємо інтерактивні вправи, реальні кейси, і я надаю персоналізований фідбек, щоб кожен учасник міг застосувати ці знання на практиці.